Є повна і тотальна енергетична залежність України від Російської Федерації. І те, що росіяни поступлять так, як вони поступили, в мене не було жодного сумніву. Нагадаю, що спочатку вони дали хабаря політичного у вигляді так званої знижки, коли газ продавали по двісті шістдесят вісім доларів за тисячу кубічних метрів. Ця знижка закінчиться рівно першого квітня. З першого квітня Росія, з-за того, що вона здійснила озброєне пограбування України і таким чином фактично знищила наші двосторонні угоди, хоче підняти ціну для України на газ фактично вдвічі. Мова йде про ціну близько п'ятсот доларів за тисячу кубічних метрів. Які у нас є зараз варіанти? Перший варіант – це далі закуповувати газ в Росії. По п'ятсот доларів, як вимагає цього Росія. Чи можемо ми відкинути цей варіант повністю? Кажу відверто, не можемо. Тому що за останніх декілька років нічого не було зроблено в плані диверсифікації поставок енергоносіїв. Тому ми залишаємось на тому, що нам все рівно прийдеться закуповувати у Росії по п'ятсот доларів за тисячу кубічних метрів частину, значну частину газу. Зрозуміло, на що це робить Росія. Є варіант, як отримати газ з країн-членів Європейського Союзу. Це так званий резервний поток, тобто ревер-, реверсний поток. Але для того, щоб цей реверс забезпечити, необхідно рішення однієї країни-члена Європейського Союзу, яка, на превеликий жаль, має також значну залежність від Росії. І Росія тисне і на члени країни Є С. Якщо ми доб'ємося того, щоб реверс все-таки відбувся, то ціна на проєвропейський газ буде від ста до ста п'ятдесяти доларів дешевша, ніж ціна російського газу. Але Росія це знає. І тому вона далі буде тиснути. Тому в планах уряду перше – це збільшення власного видобутку. Якщо ми інвестуємо у власний видобуток, додатково ми можемо збільшити обсяги на тридцять відсотків. Нагадаю, сьогодні Україна самостійно видобуває двадцять один мільярд кубічних метрів газу. Плюс тридцять відсотків за два роки – це серйозна цифра. Друге, ще раз отримати можливість на реверсні потоки з Європейського Союзу. Третє – це збільшувати нашу енергетичну складову, а саме збільшувати електроенергетику в українській складовій. Четверте – залучати інвесторів, сверлити, витягувати газ для того, щоб збільшувати власний видобуток. І п'яте. Ви чули про те, що була дискусія в Україні про так званий shale gas, це, м, е, сланцевий газ. Е, При збереженні всіх екологічних норм ми повинні негайно займатися власною енергетичною безпекою також через видобуток власного газу. Чи можна це зробити за день? Не можна. Чи треба це робити вже? Так, це треба було робити ще позавчора.